Друзі, всім привіт! У нас сьогодні Volvo XC90. Суть проблеми в чому? Дуже просто. Гальма стали тверді. Коли ви нажимаєте на педаль гальм, у вас чути явне сичіння в салоні. Це говорить про те, що у вас лопнула мембрана на підсилювачі гальмівних зусиль. Відповідно, його треба замінювати. Конструкція цього підсилювача, я вам трошки покажу. Специфічна. На ній є от один датчик, другий датчик, і от один датчик, от другий датчик, і от там внизу підвід. Скажімо так, непростий це є наш вакуум. І, не знаю, з зусиллям власниці має десь якісь свої канали, вона досить швидко знайшла такий вакуумний підсилювач. Візуально він такий. Будемо його зараз замінювати і дивитися, чи дало ефект. Я скажу, я дуже глибоко надію, що тільки в ньому проблема, бо при таких поломках буває часто, що не тільки виходить з ладу усилювач, а й сам вакуумний насос. Ну, вакуумний насос вакуум створює, тому що я палецем зажимав, він так порядно присасує палець, тобто, значить, роботу він виконує. А от вакуумний підсилювач придеться замінити. Щоб замінити вакуумний підсилювач, нам треба зняти ось цю поперечку. На цій поперечці закріплена у нас подушка. Тобто ми зараз знімаємо оцю хреновину. О, так, тимчасово тут приставимо. Ось цю хреновину знімаємо все, що нам тут може заважати. Можливо, навіть прийдеться цю коробку трохи в сторону десь відправити, щоб можна було відкрутити сам циліндр і, не відкручуючи трубки, просто трохи сюди відхилити. По-любому ми знімемо і подушку, і кронштейн. Можливо, нам буде легше трошки висунути в сторону десь цей підсилювач. Тобто мене в решеті. Так, ось так виглядає ремонтна деталь, яку нам привезли. Що ви поняли? Я здивований швидкості, що знайшла цю запчастину. І навіть цікаво, за які гроші, але я не питався. От вона отако стоїть цей вакуумник. Тобто сюди у нас підвід. Так, він трошки страшніший, ніж той, що там стоїть, але по факту він цілий. Він по факту робочий. Пильник, правда, скинутий. Його треба буде населити сюди на цю.
Чекайте. Чи він просто так впирається? Ми зараз подивимося, знімемо на тому, чи він просто впирається, чи він мав би бути насилений. Мені здається, що він має бути на цю юбку насилений аж. Ладно. Старий знімемо, подивимося, як там. Тобто нам треба з педалі гальм на цьому витягнути шплінт, відкрутити 4 гайки. З цього боку так само 2 гайки. І таким чином поміняємо. Добре. Візуально виглядає легко і просто. На практиці, як завжди, нам треба буде постаратися. Поїхали. Так, скажімо так, кілька годин по тому. Все розкидав, все повідкручував, навіть трошки це відхилив, не знаю, як зараз буде вилазити, будемо пробувати. Найбільший секс у нас був зсередини. Щоб ви поняли, що відкрутити болти самого... Фонарик візьму. Так, шпильки дуже довгі, тому щоб відкрутити, нам прийшлось відкрутити педаль тормоза, гальм. І бо вона має на собі таку бляху вигнуту, ось з такими всякими похребонями, які не пускають, для того, щоб запхати туди ні одну головку, ні ключик. І відкрутили ми звідси болти. Радий, що в мене є отака забава. Дніпром дякую, воно капець як виручає. Шпильки, сволочі, довгі, що ця шпилька довга, що ті. І без неї тут просто можна було б вмерти. По-перше, нема де кивати ключиком. А по-друге, таке відкрутити, ну, скажімо так, без такої тріщоточки тут було би капець. Є, відкрутили. Фіксатор сиво зняли, від'єднали. Все, в принципі, можна пробувати витягувати наш вакуумник. Спеціально я тут познімав і кронштейн, і цей, щоб можна було якось його сюди десь тут кивати, крутити, щоб його можна витягнути. Бо не забуваємо, що він у нас ще падла об'ємний.
Його от з цих участків треба витягнути досить грамотно. Так, зняти звідси, щоб ви поняли, мені прийшлося знімати ще цей кронштейн, бо він не пускає вакуум. Зняв кришку, частина кришки вона тріснута, і слава Богу. Тут воно одному хвостку трималося, я його легонько доламав, так що я думаю, то не страшно, нічого не критично. Зато цю кришечку зняв і нам помогло витягнути сюди вакуум. І, як завжди, не без засічки. Тобто, розумієте, коли люди кажуть, скільки то часу займає, я кажу, може зайняти і пару годин, а може зайняти таке, що машину розберу. І збирати вже її нема куди, блін. І, блін, і запчасть, хоч візуально, от дивіться, от я вам покажу просто. Візуально вони ідентичні, правда? Все візуально такі самі. Що не так? А от догадайтеся, що не так. А от дуже просто, дивіться. Розвертаю. А тепер скажіть, що в них не так. Що в них не так? Я думаю, слів нема, правда? Я не знаю, зараз попробую зняти пильник і подивлюся, яким чином кріпляться ці штоки. І чи зможу я просто поміняти місцями штоки. І от загвоздка. Якщо не вдасться мені поміняти штоки, значить машину у мене вже зараз збирати її сенсу нема. Тому що я дохіра намахався, я махав. І якщо я зараз її зберу на старі запчасті, що потім позвонять, мені кажуть, я вам прижену ще одну, то вони до мене вже їхати не будуть. Я вже навіть таку машину брати не буду. Зараз попробую, чи зможу я поміняти штоки. Якщо не зможу поміняти штоки, значить машину викочуємо. І машина чекає іншого вакуума. По коду, який я скидав, я вам зразу зараз покажу. Я спеціально скидав людині код. Так. Код 307 93 680. 307 93 680, код деталі. Код деталі XC90. І всюди штоки довгі, бачите? По коду, вони всі штоки довгі. От, бачите, код. І от цей шток. Так, 60, 60, 36, 32. Що у нас пише на коді на банці? На цьому 6201. 6101, вон. Так. Ага. О, 800, 824, 543. 824, 543. Ну, коротше, я не знаю, у них таке кодове, блін, позначення, але оце ось з довгим кодом. Довгий код. У нас вакуум має довгий шток. От просто навіть гуглити в гуглі, всі вони штоки довгі. Цей приїхав з коротким штоком. Я не знаю, від якої це моделі, зараз можна попробувати погуглити, але толку з того.
Бачите, от всюди цей код, що я знайшов, 3680. Це його заводський мається на увазі. АТЄшний. Бо вони ще є і ТРВшні, ці вакууми. От, це його каталожний номер. Не серійний номер, що йде на частині, а каталожний. І всі вони довгі штоки. Тут шток короткий. Так, я його зараз на хлобур поставлю, але педаль буде внизу лежати. Розумієте, в чому прикол? Зараз будемо пробувати дивитися, яким чином кріпиться у нас ця похабень, чи можна якось її переставити. От і западло. А газдині питається, скільки то часу займе? От як пояснити, скільки то часу займе? <laughs> Так, отже, друзі, у нас з автомобілем тепер вісяк. Я скинув ту запчастину, яку треба. Повністю з цим кодом, як має бути. Бачите, відрізняється. Тут 25, що не прислали, 43, 25. Тут 24. Вся ситуація в тому, що шток переварювати я не збираюся, тому що якщо хочуть переварювати, переварюють вони собі самі і, ну, скажімо так, забирають вони собі самі. Бо гальма є гальма. З гальмами не жартують. І плюс це машина на автоматі, плюс на ній їздить жінка, не дай Бог, що станеться з гальмами, жінка не зможе загальмувати. І машина поїде, а вона її не зможе спинити. Щоб потім були якісь там претензії, хто це вам робив, це робив Андрій. Я того не хочу. Відповідальність за дурості і колхоз я на себе брати не буду. Я попередив, власниця шукає запчастини. Автомобіль у нас, виходить, знову, блін, зависає на кілька днів. І тоді ми займаємося іншим автомобілем. У нас є ще на гольф забавка. Так, ми зараз будемо ставити підлокотник. На підлокотник прийшла у нас нова запчастина. Це воздуховод. Зараз розкручую старий підлокотник, верніше не підлокотник, а тунель, щоб до нього добратися. Тобто треба, щоб нам прокласти це все діло. Якраз гарно сонечко у нас проявляється, дуже файно. Буде гарна погода. Можна працювати. І встановимо зараз підлокотник, підключимо тунель, підключимо туди задній прикурювач.
Зробимо, щоб все працювало. І їдемо на розвал, бо минулий раз з розвалом була черга і ми розвал не зробили. І тоді вже можна буде дзвонити власникові, аби забирали автомобіль. Ставимо підлокотник. Знімаються резинки, тут і тут, відкручується раз, два, три винт і стара оця вставочка, що йде замість підлокотника, вона знята. Отак вони по формі виглядають. Тобто візуально вони одинакові, бачите? Єдине, що я дивився багато хто, ось тут чомусь підрізає. Зараз подивимося, чи вона зайде на ту саму ручку, чи є необхідність підрізання. Мені здається, що тут немає доцільності, і воно буде працювати і в цьому участку. Так, тут нам треба буде розбирати трошки більше, бо якщо у нас тут просто вставлялось, то тут нам треба буде прикручувати. Тобто нам цим зараз треба, перш ніж все це діло встановити, нам перше треба зняти цей верхній кожух, розімкнути його, тобто задню частину і цю частину роз'єднати. І будемо прикручувати сам каркас. А вже потім на каркас одягається вся ця решта пластмаси. Тут ні одного саморіза нема, тобто ті, хто продали саморізи, поскручували. Відщолкуємо задню цю стінку. Угу. У нас ще тут дифузори не всі защолкнуті, треба буде подивитися до дифузора. Бачите, цей добре працює. А цей у нас карявий. Коротше, відщолкується ця частина з підстаканником, потім відщолкується передня. І у нас вже в руках ось така лабуда. Тут у нас прикручується на ті місця, де у нас цей був прикручений. І під воздуховодом, зараз ми його вищелкнемо, цю частину воздуховоду, тобто треба відкрутити цей саморізик. У нас є ще один винт, я думаю, видно тут, о. Там, де у нас от, в тій ніші прикручувалося. Таким чином ми закріпимо цю ботву. Ну і зразу вкладемо воздуховод, який йде до самої пічки. На воздуховоді ми зараз. Я тут повністю все не скидав, щоб не скручувати ручку. Є ось така ніша. На цій ніші ми знімаємо заглушки. Одна заглушка, друга заглушка.
Угу. Треба виковернути. Такі ось заглушечки знімаються. Раз, два. Ось такі заглушки захлобучені. І замість цих заглушок, ой, впала, вставляється у нас оцей воздушний канал. Щоб вам було легше шукати, це, до речі, оригінальний канал. Ось його номер. 5МО 819 633. Давайте ставимо. Так, не буду зависати на моментах. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Саморізи. Відкручуємо оцю штучку, розщолкуємо. І піднімаємо цю бороду догори, і у нас оцей канал пролазить спокійно всередину. От він є ось тут. І от він сюди зайшов. Чик-чик-чик. Туди його защолкнули. Все, він на місці. Назад я заселив. Раз, два, три, чотири прикрутив, поки що тут не прикручував. Зараз закладаємо цю задню частину розібрану, цей канал з підлокотником. І я ще хочу попробувати, зараз від'єднаю той роз'єм, який у нас іде на задньому прикурювачі. Він у нас, правда, тут тільки на два провода. Тобто він підсвітки не має, на ньому лампочки підсвітки немає, тобто, відповідно, тільки два проводи сюди тут і підключається. І так само ми його зараз тут перепінуємо, підпаяємо і встановимо туди подовжувач від цього переднього прикурювача до заднього. Ну, захочуть, може, десь люди собі підключити, наприклад, якийсь там блок живлення для зарядки телефонів ззаді, щоб було зручно. Тобто в будь-якому випадку його підключимо. Якщо, наприклад, AUX тут нема куди під'єднувати, бо там магнітола AUX немає і бавитися з ним немає доцільності, то, наприклад, розетку все ж таки ми підключимо. Так, давайте встановлюємо цю частину тунеля і прикрутимо його. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять точок кріплення. Допустимо, ми запхали, але дивіться, я тепер зрозумів, що мав на увазі, що треба підрізати. Ось цю частину треба тут підрізати, бо воно сюди не допускає пропхати. Плюс у нас тут ніякого болта немає, у нас кріпиться тільки раз, два і відповідно три, чотири. Воно, бачите, не пускає, щоб залізти на штатні місця. Тобто нам ось цю частину треба підрізати.
Цей пластик. Знаєте, багато хто каже, сабельна пила, малий хід. Дивіться, який хід. Цілком достатній. Ось такі роботи. Пропиляв, пропиляв. Офігенна штука. Жик-жик і готовченко. Де можна використовувати? Вот, маєте яскравий приклад. Так, крім того, що я отаким ось з'єднувачем з'єднюю проложені провода, плюс я ще раз їх спаюю, аби забезпечити максимально надійний контакт, як не як це розетка. І щоб уникнути всяких яких, ще в термоусадку, грубу термоусадку з клеєвим слоєм захлобучую. І тоді будемо змотувати докупи. Так, замотав мохнатою ізолентою, щоб у нас провід ніде не шребутів, не дрібіжжів, не баламкав. Давайте закладаємо. Обов'язково не забуваємо закласти всі пазики. Бачите, як воно тут прокладено. І тоді у вас все буде гаразд. Так, все зібрано, підключено, припаяно, ізольовано. Давайте хочу просто чисто перевірити розетку. Мені цікаво, вона взагалі без розетки, без запалювання працює чи ні? А ну запалюємо, включу. А ну, напевно. Так, ключик. Вона, напевно, працює при запалюванні. Це розетка. Так. Давайте, а це режим. Ну, оце цей режим має працювати. Так? Чи ні? Ні, запалювання. Тільки при запалюванні. Все у нас світиться, показує, відбувається зарядка. Прикурювач працює. Все чудово. Коротше, так. Дивіться. Підлокотник чуть-чуточку темніший за основний. Але якщо судячи, руль чорний, вставки чорні, може вона якась така кольорна гама має бути. Це чорна, а це сіра, бачите. І виходить, підлокотник у нас такий трошки темніший. Все, от регулюється висота. Опустив. Купа бардака тут. Ще цей чехольчик якийсь такий вже трошки зайорзаний, його поміняти. Але то вже все, о, вже може собі власник спертися, знаєте. Оце ось спирання без підлокотника дійсно трошки незручно. Так, ні? Отако. О.
Все. Дзвоню, чи ще є ще місце на розвалі сьогодні. Бо минулий раз не вийшло мені, а потім було зайнято. Зараз дзвонимо, знаємо, чи є місце, і зараз, якщо є, то я під'їду. Так, дзвонився на розвал, записався аж на суботу, на 12 годину. Так, і в принципі, як зроблять розвал, можна віддавати, я вже зразу тоді позвоню власнику, аби вже забирали автомобіль. По ньому по факту все. <laughs> Так, і на цю машину ми чекаємо запчасті. Зараз у мене є дві забавки по пластику Toyota. І все. І можна буде на сьогоднішній робочий день закривати. Так, подивимося, якщо тут перетинки буде видно, я їх трохи підпиляю, але воно вся потріскана, вся поламана. Я максимально як міг порівняв. Цю планку ми запаяли за допомогою пружинок, бо це асопластик. Асопластик при нагріві його починає крутити. Тому воно на швидкість не впливає. Зато моцно і надійно, аж три пружинки тримати буде добре. Дребіжати не буде. І ця решіточка теж готова. Так. І ще одна деталька. Помпластик. Пластик такий є. Заплавили ось тут. Ось тут. Тут нахлобучили, мені пояснили, що там саморіз. Так само готово. Так, по факту, на суботу у нас розвал, хоч можна буде віддавати. На цю чекаємо запчастину, начебто знайшли, відправили вже на автобус, їде вроді би з Чехії чи звідки запчастина. Теж десь орієнтовно в суботу прийде, можливо, з понеділка. У нас залишається на слідуючий раз, напевно, вже візьмемо з понеділка. Ще трошки не знаю, може знаю з вівторка. Є підшипники, опорні підшипники на Renault Kangoo. Заміна у нас ще. На інсігнію задніх рычагів сайлентблоки буде забава. Я думаю, зроблю таке невеличке відео, може навіть у зборі. І вже там побачимо, як у нас там прийдуть запчасті. Зберемо тут і Volvo. Я би теж хотів би віддати, не люблю стояки. Оце коли мене питаються, каже, а скільки то часу займе?
От вам і зайняло часу. Гальма з гальмами не жартують, варити ми тут нічого не будемо, щоб ви поняли. Я вже натягнув назад пильники. <clears throat> Ось цей шток, де він там всередині кріпиться, він має типу такі стопорні кольця. І тут шарик. На тому шарику, на тому сухарі він защолкується. Витягнути його нереально. Але якщо я почну ось тут різати чи варити, ну, різати може нічого не станеться. А от якщо приварювати, нагріється шарик, наприклад, сухар розігнеться, вийде з зацепу. Я не знаю, чи воно випаде, чи не випаде, але факт того, що при таких маневрах я можу або пошкодити сам же вакуумник, або якщо навіть і не пошкоджу і вдасться все переварити, я не даю гарантію, що воно буде тримати належним чином. Зварка є таке, знаєте, на свій страх і риск соу-соу. Ви пам'ятаєте, елементарне щеплення робив, то на бусі, то там було і педаль поламана, і оська, і все на світі. Було в мене вже раз ремонт вроді би з вакуумником, який хтось вже варив. І причина була поломки, якраз зламався той шток на зварці. Тому, якщо воно має бути по заводу таке, воно має бути по заводу таке. І від себе ж не займатися не треба. Тим паче, щоб запам'ятали, то, що стосується керовки, і то, що стосується гальм, ніколи не можна робити, скажімо так, як попало. Тому що автомобіль треба зупинити, і автомобілем треба керувати. Якщо одна з цих аспектів буде у вас неякісний, ви можете, як то кажуть, єдине, що дуже швидко зробити, це відійти на той світ. Добре, на сьогодні все. Чекаємо запчастини. Так що буде ще там по електроавтомобілях відосики. Якийсь такий діньочок сьогодні гоночний. Всім па.